Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Хочу з вами звести рахунки, як той цар із своїми боржниками. І каже апостол Павло: я вам нічого не винен, крім любови. Ми багато все вміємо продукувати. Ми вміємо добиватися справедливості і дуже нервуємося, коли її часом немає. Ми хочемо розказувати, хто чим має займатися. Ми ліпше знаємо за всіх. Ми продукуємо науку, ми продукуємо, що хочеш, але не, не є джерелом любові. Тому кажу вам, що б ви там кому не були винні, найголовніше, що Бог оцінює, це любов. Чуєте, як з цим паном було? Вирішив цар звести рахунки. І що бере списки, хто найбільше винен? Ага, той, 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 ану закличте мені їх. Закликали одного. І той каже, так, твій дім я забираю, жінку теж, дітей забираю, все твоє майно я забираю, це якраз на ту десять тисяч талантів якраз буде добре. Пане, чекай, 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 потерпи мені трохи. А чого? Бо тому що він трохи сі розслабив. Поняв, що його люблять, його цінують, не чіпають. І він і не думав той борг віддавати. Як був би цар не нагадав, був би так той борг там і забули за нього. І тут він зразу спам'ятався. Почекай мені, почекай, я тобі віддам. Ну і цар нормальний був, якийсь, ну так Господь розказує, по крайній мірі, так? І каже, добре, добре, я тобі прощаю, давайте другого. Ну і так далі. Кому як там далі було непонятно з цих багачів, але цей, кому прощено, пішов і куди йде? Йде до своїх боржників. Щось до того часу якось він їх не міг знайти, розумієте, тих боржників, не міг їх е, попросити віддати гроші. А от коли вже йому нагадали, коли вже йому нагадали, Та виключи той телефон. А не з тим пішла телефоном. Вай. І от іде оцей прощений, саме головне, прощений, розумієте? Іде прощений. Зустрічає свого боржника, який йому там винен сто динарів. Ну, де десять тисяч талантів і сто динарів. Це таке, знаєте, як десять тисяч доларів і сто гривнів, так? І тоді давай його там. Ти що, коли ти мені віддаш той борг, як там, там, ну і так далі. Але слуги побачили цю несправедливість, знаючи, що йому прощено борги. І знаєте, що тут є важно? От як ви відчуваєте стан оцього боржника перед царем, коли йому сказали так, хату забираю, жінку забираю, все я твоє майно забираю. Який в нього був стан? Розгублений. Відчуття безпорадності. Все пропало. Від мене все забирають. Моє життя, яке було дотепер, закінчилося. Я буду бомж. Але коли йому простили, ким він став? Йому крила виросли. Він йде і вже починає своїх боржників тих по сто гривень там збирати і починає їх душити, трмусити. А що сталося? А людина не готова до милосердя. Чуєте? Ви прощені Богом, яким Бог простив. Ви приходите до сповіді і всі свої гріхи виказуєте, і Бог каже, я тобі прощаю. Я тобі прощаю. Іди в мирі і більше не гріши. Чуєте? Чи вміємо ми справлятися з Божим милосердям? Чи не будемо ми подібні до цього чоловіка, який після прощення будемо йти і свого ближнього душити словами, вчинками, своїми маніпуляційними прийомчиками, якими ви понаучувалися? Ви ж до кожного вмієте, маєте підхід. Ви знаєте, як на дитину вплинути, як на чоловіка вплинути, на сусіда, як начальникові забрехати. Ще, ви, ви на всіх маєте підхід, ви спеціалісти. Діти мої, після прощення, що треба не вистачало цьому прощеному? Та милосердя не вистачало. Та не вистачало крапку любові.
Він міг би підійти до того боржника і сказати, ходи сюди. Той такий, що? Ходи сюди, я тебе обніму. Я тобі все прощаю. Да, в мене сьогодні свято, мені простили десять тисяч талантів. Мені простили, розумієте? А хто? Цар наш. Цар такий добрий? Так. Ти, по-перше, піднімаєш, даєш ціну милосердю, тому, яке було проявлено. Сам, отримавши милосердя, ділишся милосердям. Чуєте, що є важно? Він не зумів поділитися милосердям. Будьте обережні, щоб ви після прощення, яке отримали від Бога, часом не втратили дар милосердя, дар любові. Бо, як каже апостол Павло, я вам нічого не винен, крім любові. Це єдиний борг, який ми маємо один до одного. Бо гріх стратив любов. Через гріхи любов випаровується. Навіть між чоловіком і жінкою, які живуть у міцній, твердій, моцній сім'ї, і збоку виглядає, що це дуже гарна, примірна сім'я, але любов вивітрюється з тої сім'ї, де є гріхи, де нема прощення. Де нема прощення. І якщо вам прощають, будьте також тим, що прийняв прощення і прощає іншим. Так ми змінимо світ. Так світ стане іншим. Світ стане добрим. І це почнеться від вас, бо ви почнете це робити. І вчити це робити інших. Отримавши милосердя, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вірою приступіть.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь появився нам.
Чесно, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слуга Божа
О світла правда вічного життя, о незбагненна мудросте любові, прийди у наші зболені серця, святому тілі найсвятішій крові,
Софія на відпущення гріхів своїх життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Мар'яна на відпущення гріхів своїх життя вічне. Причащається слуга Божа Анна на відпущення гріхів своїх життя вічне. Причащається слуга Божа Ірина на відпущення гріхів своїх життя вічне. Причащається слуга Божа Катерина на відпущення гріхів своїх життя вічне. Життя. Причащається слуга Божа Лариса на відпущення Відпущення гріхів життя вічне.
Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божа Ольга на відпущення гріхів життя вічне. Причащається слуга Божа Марія на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Каріна на відпущення гріхів і в життя вічне.
Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Амінь. Причащається слуга Божа Юлія на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Причащається слуга Божа Маргарита на відпущення гріхів і в життя вічне.
Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в терня, тож блудний син вернувся, Бог прозрів, і на колінах молить про прощення.
Причащається слуга Божа Наталія на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Данило на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Причащається слуга Божа Марія на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Зоряна на відпущення гріхів своїх і в життя життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Світлана на відпущення гріхів своїх і в життя вічне.
Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається Тарас на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Інна на відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Андрій на відпущення гріхів своїх.
Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божий Петро на відпущення і життя вічне. Причащається слуга Божа Марія.